Сьогодні у нас е, фінальний день. Два дні вирували емоції, ми змагалися шістнадцятьма командами. Сьогодні переможці груп з'ясовували, хто із них найсильніший. Зараз завершили молодшу групу, це п'яті дев'яті класи. Будуть час ще у нас старша група, і тоді будемо чітко знати, хто у нас переможці по старшій групі.
Старші та які класи?
десяті одинадцяті, дев'яті одинадцяті.
Хто переміг у першій номінації?
У першій номінації перемогла шістнадцята школа, дуже, ну, неочікувано, але тут інтрига була всі два дні, ми толком не знали, хто може показати які результати.
А хто ще був в цій номінації за школу?
шістнадцята школа виграла у восьмої школи. В третє-четверте місце розіграли між собою тридцята і п'ята школа, тридцята перемогла. Тобто у нас розляглася п'єдестал шістнадцята, восьма і тридцята.
А в старшій групі хто приймає участь?
В старшій групі у нас дві команди заявлених, це четвертий ліцей і ліцей «Політ».
Сьогодні ми завершуємо другий етап змагань і відкриваємо третій етап районних змагань учнівських е, змагань України «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». чотириста п'ять команд, дев'яносто шість шкіл, сім видів змагань. Кожен вид змагання по-своєму цікавий. І у кожному виді змагання ми вже сьогодні бачимо майбутніх переможців, які спільно командами своїми добувають перемоги. Ці змагання – символ того, що сьогодні ми всі разом з вами показуємо нашу віру, нашу надію і впевненість в перемозі. Тому тримаємо рухи далі, віримо в перемогу і разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
За зайняте перше місце в категорії учасників юнаки п'ятих-дев'ятих класів до нагородження запрошується капітан команди Кременчуцької гімназії номер шістнадцять. І, звісно, не залишимо без уваги кожного учасника команди, а саме Кравченко Віталій. Запрошуємо до, для отримання особистого диплому. І за зайняте перше місце запрошуємо отримати диплом капітана наукового ліцею «Політ» під ваші оплески.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч, ми все
Також запрошуємо до нагородження Бабич Нікіту.
Добро примножимо, зло ми кинемо
Як довго е, займаєшся футболом? Розкажи про себе.
Е, Футболом я займаюся з першого класу, займаюся в Кремні.
А зараз ти в якому класі?
Е, Зараз восьмого.
Угу. Що було найскладніше в, в, в сьогоднішній грі, де ви отримали перемогу?
Найскладніше це було, коли ми отримали червону картку під кінець гри е, в одній четвертій фінал, в одній четвертій фіналу. Ну, а потім наші хлопці все одно справились, там ми перемогли.
Найскладніше в грі.
Ну, я думаю, для нас це, ну, це, це був перший матч для нас, тому ніхто не знав, як це може закінчитись. Е, я вірив в те, що ми можемо виграти, які б вони сильні не були, з яких команд би вони не були, але я вірив, що ми можемо виграти.
А завдяки чому?
Завдяки командному духу, зіграності, можливо, ну і віри в кожного. В кожного.
Як довго тренувалися? От по скільки годин?
Е, ну, ми тренувалися двічі на тиждень. Е, ну, я гадаю, що нам не, не зовсім вистачило зіграності, але на якомусь підсвідомому рівні ми все рівно змогли зрозуміти один одного.